Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні готуємо смакоту. Це у мене копчене м'ясо. Ось такий кусочок. Не знаю, десь грам 200, більше тут нема. Ріжемо дрібненькими кубиками. Дрібненькими, дрібненькими. Як дрібніше поріжете, то так лучше. Ось будемо робити смачний салат на Новий рік. Ну, це не означає, що, як мені там писали, я казала салат, смачний салат на Новий рік. А мені написали, що ще скільки до Нового року, він ще спортиться, або ви його з'їсте. Ну, це ж не означає, що той, що я зробила, це він буде на Новий рік. Ну, це таке діло. І мається на увазі, що салат до Нового року робиться. От. Так, у мене кольцо, ми його щіпимо, беремо прищіпку, щоб воно мені не роз'їжджалося. Зараз ми його ось так зішпилимо. І під низ виложимо наше м'яско. Ну, ми зараз ще сюди доложимо. Ось. М'яско. Ось так. Ну, ще трошки сюди положимо, бо нам ще треба на один слой. Ми будемо ще один слой робити м'ясо. Трошки треба буде ложити. Так що зараз трошки ще сюди положимо і там далі покажу, що далі. Ну, зараз я поріжу все м'яско, тоді включу. Так, м'яско ми виложили. Беремо картоплинку і тремо на грубшу тертку. Може бути не тільки на Новий рік, може бути до любого столу, як то кажуть, навіть і просто поїсти, це теж смачно. Ось. Але ж, ну, кому як виходить, то і так робить. Ну, а ми зараз робимо. Вибачаюся, що трохи темновато, але у нас світла нема. Ну, а мені треба доробити.
Горить в мене свічка, світиться телефон. Ось та й порадок. Так, одної картоплини замало буде, бо вона невеличка. І дві середніх картоплини треба. Ось. Зараз картоплю я потру, розрівняю, тоді покажу далі. Картоплю розрівняла, присолюємо, бо була б забула. Ну, небагато, трошки присолюйте. Хто хоче, можете ще поперчити. Можна розрівняти, можна не розрівнювати майонез. Як вам смачно. Я маю трошки тако розрівняю по всьому. О. О. Так. Цибулька зелена. Зелена цибулька. Своя домашня. І дуже смачна і ароматна. Так, тепер у нас дядько огірок. Хочете, можете брати зі шкірочкою, ну, мого дуже тверда шкірочка. Я одного брала, дуже тверда зверху. То я його легесенько оберу. Ось і обираного візьму. А ви як? Дивіться, які у вас огірки. І так робіть. Зараз я оберу, тоді покажу. Покришила частинку огірочка. Ну, багато дуже не давайте, щоб не був сильно водянистий. Ось так. Беремо тертку, дрібненьку, дрібненьку решотку.
І яйце. І трем наверха. Що він там так розгавкався, то я вже, мабуть, знов чужа котяка прилізла. Тузік вже на чужі коти не гавкає, а той як нанявся. Чужих котів не хоче і все. Так. І ще одно яєчко. Так. Розрівнюємо. Трамбовуємо. Робимо сіточку. І викладаємо остальне м'ясо. Мені подобається більше, коли два слої м'яса. Ну, якщо не хочете, можете робити один слой. Один хочете знизу більший робити. Це вже як вам більше подобається. Я роблю два. Мені так більше подобається. Ось так. Так. Чуть-чуть, чуть-чуть робимо такі легесенько-легесенько тільки м'ясо, поляти м'ясо. Ось так. Легенько. Це в нас сир тертий, мій домашній. Ось такий, зараз я вам покажу, який. Не знаю, видно буде, не буде видно. Ось такий. У мене сир. Так, свічка не серця. Ось.
Це ще в мене трошки є цибульки. Я чуть-чуть її сюди візьму, щоб вже не оставалося. А ще капелюшку оставлю, зараз покажу для чого. О! Ось так. І присипаємо тертим сиром. Ось так. Тепер по тому сирові легенько тако робимо один ось так. А для чого, зараз я скажу. Тільки ось такий обводочок. Я нажимаю, воно не нажимається. Ось так, додала трошки красоти. Зараз я обітру тарілочку і тоді покажу, який він вийшов. Ось така вийшла в мене, бачите, яка красота. Ось такий. З прошарками м'яска. Ось так. Така в мене вийшла красота. Такий в мене вийшов салатик. Так що готуйте, смакуйте. Кому сподобався мій варіант салату, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою. Ну, а як будемо смакувати вже вечір, тоді покажу, що і до чого, і як, який він вийшов. Ну, я знаю добре, він дуже смачний. Ось. І святковий. Ось такі діла. При можливості не забудьте поширити моє відео, хто має таку можливість, хто ще не підписався, підписатися. І будемо з вами спілкуватись. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.